Догори 2 і зав'язуємо ось тут ниточкою, і внизу 2. Так само зав'язуємо ниточкою. Повторяю, таких ромбиків нам потрібно, ось таких ромбиків нам потрібно зробити 6 штук. Такі самі маніпуляції ми проводимо із найменшими і найкоротшими соломинками, але для цього нам потрібна друга маленька голка. Засилюємо її. Маленька голка для того, щоб не розтиснути маленькі соломинки. Вони занадто вузенькі і в них голка не пролазить. Вони спеціально підібрані вужчого діаметру для того, щоб вся конструкція виглядала ніжнішою і мініатюрнішою. Все те саме беремо, нанизуємо 4 соломинки. Але для цього ромбіка нам потрібно нитки брати десь плюс-мінус до метра. Трошки більше пів метра і менше, чим метр, десь 75 сантиметрів. Також зав'язуємо на вузлик і знову по краях закладаємо по дві. От у нас получився квадратик. І знову по краях ми будемо закладати ось так. Ось таким чином будемо закладати соломинки по колу. Так, усі ромбики у нас вже готові, і будемо його зараз формувати. Беремо ниточку десь довжиною плюс-мінус 10 см, найменший ромбік, зав'язуємо його ось тут на центрі, зав'язуємо вузликом. Один, так, два вузлики для міцності. Беремо один із середніх ромбиків, закладаємо туди ромбик всередину, тільки обережно, щоб у вас не поламалася конструкція. Закладаємо так, щоб ниточка, висота її була вільною, десь плюс-мінус 1 см. Ось так, бачите? І зав'язуємо. Так. І робимо тут вузлик. І затягуємо. Затягнули. Цю ниточку ми залишаємо, ми її будемо також підв'язувати під низ. Можемо зараз взяти великий ромбік і прив'язуємо його до низу. Так само беремо десь на два вузлики.
І другий. Ось так воно у нас буде висіти. Лишні ниточки можемо відрізати. Обережно, щоб не перерізали основну ниточку. Так, відрізаємо. Так, у нас готове. Тепер беремо знов 4 однакових довжини нитки. Плюс-мінус так само десь 10 см, навіть можна на сантиметр менше. Ну, плюс-мінус 10 см. Так, відрізали, у нас є 4 однакових ниточки. Беремо тепер кожен ромбік, прив'язуємо до верхушки. Так робимо з кожним ромбіком. І з 4 ромбіками так треба зробити. Ось так зав'язуємо. Зав'язали. І підв'язуємо тепер до бокових кутів. Це в нас буде внизу, а це до бокових кутів ми беремо і підв'язуємо. Можемо підняти і подивитися, на яку висоту ви його хочете, щоб він у вас був. Тут ви вже самі регулюєте собі довжину нитки, яку ви собі хочете. Така довжина нитки буде. Зробите довше, ваш павук буде більшим. Зробите коротше, він буде більш такий кубки триматися і буде коротший. Це вже залежно від того, як ви бажаєте. І так ми робимо з 4 ось цими кутами.
Як ви бачите, різдвяний павук у нас майже готовий. Ми під'єднали по краях 4 ромбіка, і цей був перший внизу. Залишилось тільки під'єднати останнього. Ми його запихаємо всередину найбільшого ромба і прив'язуємо до основної нитки, так, щоб ромб оцей був, оцей ромб, так, щоб був він посередині. Десь приблизно ось так. Фіксуємо ниткою на пару вузликів. Зафіксували пару вузликів і ще під'єднаємо до основної. Зробимо вузлик з основною ниткою.
Зав'язали. І останній, це ми підв'язуємо нашого ангелочка до самого нижнього ромбіка. Також ви фіксуєте собі довжину, яка вам потрібна, як ви собі бажаєте. Або ж комбінувати ромбики ви можете. Тягну, ось так. Або ж комбінувати ромбики та прикрасу ви можете також самостійно. Можна маленький ромбик пустити внизу, а янгола можна покласти всередину самого ромба. Тут ви можете включити свою фантазію і пофантазувати, як би хотілося. Отож, якщо вам моє відео сподобалось, не забувайте класти вподобайку, тиснути дзвіночок та ділитися відео. Так ви скоріше дізнаєтеся про випуск мого нового відео. Усіх з наступаючими святами і до зустрічі!